Пішли подивимось відосика. Ладно, дивимося всі трейлери. Бля, читать будемо. Так, захопливі режими. Ну, це, це каточки, окей, а що по якості, блядь. Так, понятно. Аркада, гра у сніжки, це вже ми бачили. Це вже ми бачили. Стальний мисливець. Е, з ботами, блядь? Шо, шо, шо? Відродження з ботами, офігеть. Ха, лоу-кек, блядь. <laughs> Відосик, блядь, динамічненький, до речі. Натиск на сезон майже. Ну та натиск, блядь. Ага, окей. Кваліфікаційним боєм. Мирний тринадцять повернення, блядь. Аплодисменти стоя. Нова мапа для лінії фронта. Блядь, заебись. Заебись. Нова мапа Устрична затичка чи що вона? Підожди, блядь. Затока, <laughs> блядь. Устрична затока. Блядь, морська кай, карта кайф. Вангуй буде дуже красива. Ребаланс восьми карт, пауза. Аеродром е, надо, Студзянки надо, перевал надо, степі, блядь, цікавий вибір. Лайвокс е, також цікавий вибір. Круча, хм, цікаво. Вестфілд е, цікаво. Копальні цікаво, блядь. М, дуже цікаві вони карти рішили ребалансить. Давайте вангону, давайте вангону. Давайте вангону. Давайте вангону по поводу ребаланса. Е, от, от чисто мої вангування, такі карти, як Копальня, е, Круча, да? Копальня, Круча. От е, вангую. Що переробить? Е, зробити заїзд на горку з двох сторін. Поняли? Не так, як ша через одну дирку. Типу, з однієї сторони і з другої сторони зробити заїзд. Щоб був. Було б по кайфу. Було б по кайфу. Лайвокс, вангую, блядь, убрать оцю нахер. А, стой, то Ласіль, підожди, Лайвокс. Е, там в Лайвоксі величезна неіграбельна зона у вигляді болота по центрі карти. Убрать його, піднять, убр... вибрать, убрать болото, це зробити ігрову зону. Студзянки та сама ситуація. Величезний кусок карти не грається по центру. Та сама історія. Перевал. Убрать охеренну кількість гір. Зробити опять-таки більш грабельні карти. Знизить гори, блядь, зробити там проїзди якісь, щоб були, блядь. Поставить е, там, типу, два моста зробити, щоб можна було там пере... два моста, не один міст, два моста. Зменшить ці грьобані гори.
Зробити з гор ігрові локації, блядь. Щоб можна туди було підніматися і так далі і тому подібне. Аеродром, е, вообще не знаю, що там ребаланс. Краща карта для арти. Якісь, е, не знаю, постройки городські ставити, ну, щоб трохи сейв, сейв від арти був. Е, стур- Степі, блядь, опять-таки, степі теж проблема є, що величезна в- частина карти не грається, типа. Оце опять-таки центральне поле, там чисто ЛТшки катаються і декілька хвилин і все. Е, в принципі, Вествіл ХЗ, опять-таки, Вествіл та сама проблема, якщо задуматися, оця яма, цент- ну, центральна яма, е, вона також не грається. Їй треба карту більш е, робити рівно по перепадах висотах. Опять цю яму піднімати і робити її гральною зоною. Якось так от. Ну, от чисто, на мою думку, проблеми в цій карті. Подивимося, що, ка- блядь, на що вони на цей накрутять, навертять. Е, Нова система досягнень. Престиж. У, Ще, від... ще й буде від цей. А ну, блядь, не всі... Ще й буде відображатися, да? Типу, блядь, аля зіграй тисячі боїв на цьому, получи собі там охеренну нашивочку. Допрацьовка системи екіпажа надо, дуже надо, дуже надо. Так, блядь. All perk reworktion, що? Що, що? Е, усі навички працюють відразу. А. А ну, блядь. Ще раз хочу подивитись, блядь. Що вони там понатиркали, блядь. Плюс сто, плюс п'ятдесят. А, це при перенавчанні. Один екіпаж на три танка без штрафів. Нарешті, блядь. Нарешті ви це, сука, родили, блядь. Рік вже про це йде, блядь. Один екіпаж на три танка без штрафів. Нарешті вони, сука, це робили, родили, блядь.
Поруч
Ой, дякую величезне.
приготуй, русня, пакети. Ваня, где ты,
Выходи, тебя тут жду.
Затанцюй з джавеліном, скину міну, ну куди ж всі кацапи так біжуть, зустрічай, русня, ракети. Ваня, где
Ты выходи. Так, сейчас ми цей донатик уже. А що?
Злий дід Гарік п'ятдесят Слава Україні, не гори.
О. Не горю. Сейчас я вже стопну відосик. Додивимося вже цей відосик і подивимося твій відосик. Дякую, дід Гарік, дякую. О, все, поїхали. Е, камера фінального епізоду. О! Це типа. По... Ох, ніхіра собі! Якщо воно там прям так розжовувати буде, то це ж реально імба. Ребаланс танків. А ну, список танчиків. Нові танки. Я... О, до речі, я сьогодні думав, знаєте, по поводу нових танків, думаю, пора вводити японців нових. Пора нових японців вводити. Особливо тяжа нового його треба вводити японського. На тобі японський новий тяж, дивіться, від ПТшки.
Е, ну, і нові механіки. Двоствольна, ал... Так, чисто з виду, блядь. Чисто з виду двоствольна ЛТшка. Е, м, двоствольна ЛТшка. Вангую, дивіться. Нов, вангую, нова французька е, гілка Алтех. Е, <laughs> під оцю, е, під оцю, під оцю, під оцю, під оцю, під оцю, під оцю е, французьку ЛТшку, яка з касетою, а, а тут буде двоствольна касета. Тобто, типу, отак от, блядь, двоствольна, двоствольна касета буде, блядь. Тупо двоствольна касета нафіг. <clears throat> Коли це, це, блядь, буде, це наступні два роки зроблять, те, що це показують. Це те, що зараз покажуть, на, нас, на наступні два роки зроблять. Не, не, раніше не чекайте, років на два плани, блядь. Поїхали. Блядь, нові механіки, це, блядь, я тільки що це вангував. Ну, в принципі, я почти вгадав, слухайте. Їбучий пулемет нафіг. Розвідка боєм і нові запуски. Ой, розвідка боєм така шняга, блядь. Нічні мапи. О, папа, оце кайф. Динамічна вода, ну це... Що, аж так, блядь? При... Будуть приливи і відливи на картах? То це, ви розумієте? Це получається, в началі боя ти типа не можеш проїхати, да? А в середині боя вода уходить, і ти можеш проїхати не втопившись, получається так? Получається так? Ніхуя собі, блядь, динамічні об'єкти. Єбать, як таке... <laughs> Серйозно? Прям, прям, прямо так під час боя буде оце все падать, літати і бігать? Ахуєть просто, блядь. Прям під час е- боя оце воно все так бігать буде, літати і падать? Серйозно? Блядь, пацани, знаєте, що я вам скажу? Готовте нові відюхи. Воно, ви знаєте, як воно нагрузе вашого П К, блядь? <laughs> Знаєте, як воно нагрузе вашого П К оці динамічні об'єкти, блядь? Ну я хз. <laughs> Ну це реально круто, блядь. Якщо така двіжуха буде, ти їдеш, а зверху дирижабль падає, блядь, подробиці у лютому. Ну реально жорстко, блядь, реально жорстко, блядь. Давайте ще раз. Чисто в динаміки. Але відос дуже динамічний, блядь. Йоп твою мать, ти що? Оце буде люто. А-ха-ха. Якщо це буде прямо посеред боя, знаєш, це просто буде, блядь, розрив мозга, нахуй. Це просто, я хочу ще раз це подивитися. Це просто буде розрив бой... Розрив, блядь, мозга, якщо це прямо посеред боя буде така хуйня.
А ну ще раз, підожди. Давайте розберемо, блядь, момент. Що за танк їде? Е, танка, получається, приблизно тисяча шістсот хп, правильно? Це типу тігр їде, да? Е, тисяча п'ятсот хп в нього, ну тисяча п'ятсот хп, да, получається? п'ятсот хп розрядило з касети, блядь. Е, ну це типа під французьке ЛТ, походу, під оцю буде тематика йти. Ну може, може, я чисто так піздану, блядь, що-небудь. Щось мені так здається, ну, блядь, похоже якось. Ну це вообще розрив мозга, блядь. Це реально, блядь, розрив мозга, блядь. Це реально розрив мозга, така хуйня, якщо ведуть. Я, знаєте, я давно мріяв, щоб у танках зробили е, динамічні об'єкти, е, м, як правильно сказати, типа оцих, е, е, блядь, динамічні об'єкти, типу, м, як, блядь, ну, коротше, ландшафт, щоб мінявся, грубо говоря, да? Ти їдеш десь там, от, ну, чисто стіна стоїть, да? Влупендив по стіні, вона упала, там тобі там, типа, ен ел де ховає, знаєте? Це, ну, це, типу, реально дуже жорстко. Реально дуже круто було б. Ось, от бачите, це є все квадратик, ось ось катається, типа така тема. По ідеї, якщо це буде прям в бою, воно ж буде прям впливати на геймплей. Стоїть танк, зверху упала ця херня, танка вбило, блядь. Ну, звісно, такого не буде, але сама суть, е, типа, останки, якщо там прилетів, упав самольот, знаєте, типа в бою, от дивіться, бачите, типа ця херня падає. Ти за ним можеш сейвитися, ну це ж реально, блядь, виведе на новий рівень гру, блядь. Просто реально на новий рівень гру вийде, виведе. Але це не знаю, наскільки це тяжко буде в плані його механіки прорахувати це все, наскільки це підніме требування П К, блядь. А як ми знаємо, в онлайн-іграх саме головне це, щоб народ в них міг грати на слабих ПКшках. Якщо вони поводять оцю всю херню, яка буде падати, це, ну це ж реально, воно нагрузить П К. Але реально круто, блядь. Мости, лам, мости ламать, прикинь, це, ну, усі, звісно, не, не перелома, але хоча стопе, ідеально, блядь, ідеально мости ламать. Ти ламаєш моста в началі боя, да, десь там, але там, скажімо, з третьої хвилини вода уходить, оця динамічна вода уходить, і в тебе появляється десь там проїзд, блядь, по, ну, по суші получається. Ну це ж реально кайф. Але наскільки це складно його реалізувати буде, і наскільки виросте нагрузка на П К, я хз.
<laughs> Я хз, реально. З другої сторони, вроді мене должно прям сильно нагружати, але ж згадати ті самі динамічні гусениці чи е, ро- ро- ці, типа, реалістичні ці розрушення об'єктів, вони ж піпець П К ну, починають нагружати. Там тупо ж галочки стоять для цього, щоб у когось слабеньке, щоб його відключав. Ну, реально, блядь, кайф. Оце реально, блядь, не знаю, якщо це реалізують, то просто буде бомбічно, блядь. Це реально, блядь, е, кайф. Реально кайф. Коротше, дуже люта херня в планах Wargaming, майбутнє, ну це, ну, якщо не реалізують, це, м, це буде, блядь. Але знаєте, блядь, знаєте, як вони ж, вони ж відоси охуєнно вміють пилить. Вони ж відоси вміють офігенно пилить. Е, О, танк на відосі, да, красивий, там, ту сам банальну візуалізацію беру, да. Блистить, красивенький, все там світиться. Той самий три D стиль водять і в ангар, в, в, ангар, в ангарі відкриваєш, а вона якась мутна помойка, блядь. Ну, коротше, п'ять за задумку, як то кажуть, дванадцять за, за задумку, подивимося, наскільки балів вони його реалізують. <clears throat> Подивимося, наскільки вони балів це цю тему реалізують. Ну, реально, блядь, заманчиво, заманчиво. Відяха, мамка, проц готуємо бабки. Ну, похоже, да, похоже, да. Знаєте, на... це нагадує, от, знаєте, коли перейшли на новий двіжок, коли перейшли на новий двіжок, на нову, типа, графіка ця два нуль, да, типу, е, там, не знаю, дуже багато П К відвалилося. Але ж залишили стандартну графіку. Щось із... Ну, я впевнений, щось будуть з цим чудить. Але якщо воно ці візуалі... візуальні об'єкти не будуть впливати ні, ну, на геймплей, їх, типа, можна буде вимкнути, то, ну, такое. <clears throat> Подивимося, що вони там понареалізовують народ, подивимося. Ну, що, гов тепер продовжить тунчики? <clears throat> Ну, блядь, відос прям респект і уважуха. Прям реально респект і уважуха за відосик. Прям по кайфу. Прям реально по кайфу.